Сергій Нечипоренко народився в Шостці навесні вісімдесят третього року. Після закінчення школи номер сім парубок вступив до Шосткинського професійного училища номер тринадцять. Після закінчення працював на одному з місцевих підприємств.
У дві тисячі двадцять другому році зустрів своє кохання Катерину. За словами рідних, Сергій Олександрович завжди був дуже відповідальною, чесною, відкритою та чуйною людиною. Цінував і любив свою сім'ю. На всіх святах він був душею компанії. Він дуже любив життя і свою родину. І саме тому у дві тисячі двадцять третьому році вирішив стати на захист батьківщини. На фронті займав посаду інспектора взводу полку управління поліції особливого призначення, Об'єднана штурмова бригада Національної поліції України «Лють».
За зразкове несення служби, відвагу та патріотизм був неодноразово відзначений почесними грамотами та нагородами.
Медаль за оборону Торецької громади, відзнака за особливу службу. Благополучного повернення героя додому з нетерпінням чекали найдорожчі люди. Кохана, син, мама, сестра, друзі. Він повернувся до рідного міста, але на щиті.
Це сталося десятого липня під Краматорськом. Саме там чоловік виконував свої професійні обов'язки по захисту країни. Здоров'я, душа та тіло героя, зранені війною, не витримали страшного навантаження.
Знову учнівські і педагогічні колективи школи номер сім у жалоби. Відійшов у вічність наш випускник школи Нечипоренко Сергій Олександрович. Вчителі його пам'ятають як щирого, доброго, відповідального товариського учня. Таким назавжди Сергій Олександрович залишиться в пам'яті всіх тих, хто його навчав, виховував, любив, цінував. Доземний уклін тобі, воїну, щирі співчуття рідним і близьким.
Всі пам'ятають його в закладі як світлого юнака, який мріяв про майбутнє, будував свої плани. Він завжди міг прийти на допомогу своїм друзям, родичам, близьким. Світла пам'ять герою. Герої не вмирають.
Добре серце та мужні вчинки Сергія Олександровича назавжди залишаться в пам'яті рідних, близьких, друзів захисника України, який заради щасливого майбутнього своєї держави віддав за неї власне життя.
Сьогодні ми проводжаємо ще одного захисника нашої країни. Сергій загинув як справжній воїн, На посту, захищаючи неньку Україну від загарбників. Ми ніколи не забудемо подвиг Сергія. Слава герою! Слава Україні!
Присутні вкрили домовину з героєм живими квітами і низько вклонилися, дякуючи за звитягу та мужній подвиг. Нехай світла пам'ять про Сергія Нечипоренка, як і про кожного воїна-оборонця, хто склав свою голову на полі бою, буде вічним нагадуванням кожному з нас про те, якою дорогою ціною дається нашій країні перемога над ворогом. Під такі страшні звуки закінчувалася субота дванадцятого липня у Шостці. Місто здригнулося від більше ніж десятка вибухів. За інформацією О К «Північ», на нас летіли, ймовірно, Б П Л А типу «Шахед» Гербера, а наприкінці страшної канонади прогриміло два вибухи, ймовірно, від кабів. Очільник Сумської обласної військової адміністрації Олег Григоров у соцмережах повідомив, що унаслідок ворожої атаки по Шосткинській громаді, що сталася вчора ввечері, постраждали троє людей. Двоє чоловіків п'ятдесяти трьох та п'ятдесяти семи років у тяжкому стані. Їм надається вся необхідна медична допомога. До медиків також звернулася тридцятисемирічна постраждала. Її стан легкий, лікування проводиться амбулаторно. На ранок тринадцятого липня у школі номер сім було розгорнуто штаб по ліквідації наслідків прильотів.
Наразі тривають роботи по ліквідації обстрілу. Ми всі знаємо, відчули, наскільки це був страшний і масований удар по території нашої громади. Є пошкодження житлових будинків, організації, нежитлові приміщення. Працює штаб, який приймає заявки на допомогу, це сьома школа. На місці пригоди працює Красний Червоний Хрест. Буде задіяно місцевий матеріальний резерв для допомоги мешканцям громади. Робиться подворовий обхід робітниками управління житлово-комунального господарства, управління труда. Це робиться з метою виявити незахищені соціальні верстви населення, для того, щоб які, ну, самі не можуть впоратися, да, по, по своєму господарству, запропонувати їм допомогу і роз'яснити, як треба зареєструватись, роз'яснити, як подати в Дію документи на допомогу від держави. Будемо оперативно реагувати на всі звернення мешканців.
Недільним ранком жителі приватного сектору, біля якого відбулося влучання, у турботах. Власними зусиллями вони наводять лад на своїх подвір'ях та оселях. Завдячують Богові, що цього разу обійшлося незначними пошкодженнями, хоча страху натерпілися вдосталь. Тому розмовляти на камеру відмовляються, адже дуже хвилюються і ще відходять від вечірніх подій. Одна з місцевих мешканок каже, що, прикривши голову під час атаки, лежала на долівці, а коли все скінчилося, побачила, що в будинку потріскалася стіна та повилітали вікна у літній кухні.
Страшне. Пусть им, им и ихним детям будет так, как нам эту ночь.
Значна частина будинків, що знаходяться поруч із місцем влучання, зазнала тих чи інших пошкоджень. Люди з дев'ятої години йшли до представників Червоного Хреста, які допомагали матеріалами для першочергового їх усунення.
Це, як зазвичай, вікна, але є і дахи, є і стіни в будинках, тобто це різні ступені пошкодження, від невеличких пошкоджень до більш суттєвих. Працюємо ми на локації з дев'ятої години, збір почали о восьмій годині, тому що потрібно було зібрати волонтерську команду і налаштуватись на реагування, тобто взяти матеріали. На сьогодні, станом на зараз, вже близько двадцяти родин ми надали допомогу. Допомога надається у нас плитами О С Б, тарпаулін, плетений пластик, це спеціальний тент, і плівка армована. Ми можемо реагувати тільки тими матеріалами, які у нас в наявності. Тобто можемо допомогти, і ці матеріали, які ми видаємо, вони це швидкий і тимчасовий ремонт. Тобто це не на постійній основі. Далі ремонт буде відбуватись за рахунок, або люди будуть самостійно, а потім їм буде відшкодування, тому що потрібно зареєструватись і далі вже буде капітальний ремонт пошкоджень.
До допомоги постраждалим долучилися і представники міськвиконкому.
За розпорядженням міського голови Миколи Петровича міська влада надає допомогу у вигляді пліт Ю С Б, плівки поліетиленової, штапіків. Прибули на місце, надаємо допомогу. Людина повинна просто звернутися, потім буде підписаний акт приймання передачі, і ми надаємо, да, таку допомогу.
До речі, на локації, де було розгорнуто штаб з ліквідації наслідків, працює спеціалістка Червоного Хреста, яка надає корисну та дуже актуальну інформацію щодо частин боєприпасів, які можуть таїти в собі небезпеку навіть після того, як розірвалися.
Наразі всі Б П Л А, більшість Б П Л А переносять з собою вибухонебезпечні якісь предмети, тобто це боєприпаси, Вони як можуть розриватися, так можуть і не розриватися при падіннях, коли збивають шахеди. Окрім цього, нам невідомо, скільки на одному шахеді, який прилітає, може бути цих боєприпасів. Це ще такий момент. І більше за те, навіть якщо він розірветься, не факт, що вся вибухонебезпечна речовина, яка була всередині боєприпасу, вона реально вибухнула, вона може залишатись на корпусі, і уламки також є для нас небезпечними. Розповідаю їм інформацію, роздаю ось такі роздаткові матеріали, розказую, куди можна звертатися, якщо вони щось знайдуть, і про дії, алгоритми дій, які треба виконувати і безпечніше виконувати, якщо все-таки вони знайдуть якісь уламки на території, де проживають. Червоний Хрест завжди поруч з людьми, ми завжди готові вам допомогти. Звертайтесь до нас, ми завжди вам раді.
Не знаходились тут, ми були на роботі сьогодні ночували. Нам зателефонували знайомі, що горить у нашій стороні. Ми з жінкою приганули в машину, поїхали сюди дивитися. Приїжджаємо, горить на, наша будівля. Давай витягувати все, що могли спасти. Документи деякі спасли, але більше, більшість згоріло. Нас предупредили, що летить КАБ. Ми, ми по-бистренькому звернулися, уїхали. Ми вернулися обратно, я жінку трішки далі висадив е, в приказному порядку, щоб вона заховалася, як би сказати, на всякий случай, бо у нас троє дітей і, як би сказати, ризикувати двома батьками – це дуже неграмотно. Я поїхав забирати деякі документи. Приїхавши на, до, до домівки, почув два вистріла. У мене так нічого сильного, там маленький осколок попав. Я почав від'їжджати, побачив, що моя жінка була повністю окровавлена. І завіз її до лікарні, слава Богу, наші лікарі дали їй допомогу. Посікло руку повністю і шию. Зараз, слава Богу, її стан довільний. Як би сказати, будемо надіятися на все, все буде добре. Слава Богу, що діти були, поїхали на вихідний до баби, я ж кажу, і всі були якраз у баби, тому що зайшовши в дитячу кімнату, там, де мали бути діти, вся їхня кроватка, їх двохетажна кроватка, вона повністю розшита дріб'язковими Этот, е, уламками. Дитяче майно, де, де дитячі, дитя, дитяче, наш, наших дітей пройшло, як би, дитинство, як би сказати. І зараз я навіть не представляю, як вони приїдуть і побачать, що сталося. Це дуже страшно, але дякую Богу, що я ж кажу, що в нашому домі ніхто не загинув.
Шахед залетел, понимаете? Вот. И через окно с женой еле вытащил жену. Через окно босые, голые. И теперь что дальше? Вот так. Вылезли и все. Ни документов вообще ничего нету. Вообще. Я сам не знаю, как я вылез.
Позвонили утром, что горит, горят ворота те горят. Я приехал, а тут уже все. Вот Volkswagen, еще один Volkswagen, и там машина Mitsubishi. Ну, там стекло разбитое, и в дверках, и лобовое, и осколки. Мой личный, это бизнес, автобус большой.
А, то ва.
А это на ремонте было.
Як вважаєте, великі тут втрати у вас?
То, не знаю, великий. Ой. Здорово великий.